Йому невдовзі виповниться лише шістнадцять, а він вже зіграв у юніорській баскетбольній Євролізі. Івано-франківець Володимир Марковецький представляє один з найтитулованіших литовських клубів «Жальгіріс два». У команді він єдиний іноземець і чи не найвищий. Має зріст два метри тринадцять сантиметрів. А починалося все у десять років у рідному місті, де грав за дитячу команду «Говерла». Спочатку була обласна ліга, потім всеукраїнська. Втім, щоб розвиватися далі, хлопець вирішив їхати за кордон. І після двох років навчання його помітили у «Жальгіріс». А далі, приблизно рік тому, молодий баскетболіст підписав із клубом контракт.
Я завжди мріяв попасти в професійну команду, підписати свій перший контракт. Це була ціль іменно з цих десяти років. І тому, ну, неймовірні були, ну, не знаю, як сказати, емоції, бо тоді, пам'ятаю, були важкі часи для мене. Все таке було сумне, і батьків не було, і свята тоді підходили. Якось таке було стан не дуже приємний. І коли сказали, що тебе, Володя, беруть в команду, ну, все помінялося кардинально.
У родині Марковецьких двоє баскетболістів і обидва Володимири – батько і син. Тато хлопця несе службу у Нацполіції, учасник АТО. А в минулому чимало часу віддав баскетболу. Каже, відпустити дитину в іншу країну було нелегко. Однак разом з дружиною підтримали рішення хлопця.
Рішення таке було прийнято, тому що розуміли, що цього потрібно. Ми десь в його, в його, в його лиці я бачу себе, багато таких питань і моментів, яких десь я не реалізував в своєму житті, тому що також мав відношення до спорту. Хотілося, щоб це, цю, цей шлях він продовжив, почав свій, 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 звичайно. І десь багато питань тих, яких не зміг вирішити я, десь я надіюсь на, на те, що зробить це він вже.
За останній період молодий баскетболіст побував із командою у більш ніж десяти країнах світу. Розповідає, у Литві практично всі цікавляться баскетболом. Майже у кожній родині хтось неодмінно займався цим видом спорту. В Україні ситуація значно відрізняється.
Баскетбол для них це, ну, це є релігія. Всі знають, всіх моїх баскетболістів, всі підтримують, люблять. Тому порівняти з Україною можна, але важко. Дуже є проблема велика в Україні з дитячим баскетболом, так як його не дуже підтримують. Всі стараються клуби купити легіонерів і не дуже багато думають про дитячий баскетбол, щоб виростити своїх баскетболістів.
Володимир Марковецький отримував запрошення поділитися досвідом з українською національною командою, але через напружений графік у «Жальгіріс» поки що немає нагоди. Однак сподівається, що вдасться. Своє майбутнє пов'язує з баскетболом та зізнається, як і кожен у цьому виді спорту, мріє про кар'єру в ен бі ей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.